Емі Вайнхаус – британська співачка, авторка пісень, славющася потужним душевним голосом, унікальним джазу, соул та року. На початку двохтисячних вона стала відомою завдяки альбому Back to Black, на ура цінуванню критиків та хітів як Rehab, You Know I'm No Good. Голос Вайнхаус був неперевершено потужним, широкого діапазону з сильною емоційною подачею, керуючи сила джазу і соулу. Одним з чинників, що зробили її великою вокалісткою, були технічні здібності. Вона чудово керувала голосом з чистим і точним тембром, широким діапазоном, що дозволяв впоратися з високими і низькими нотами. Вона мала природне почуття фразування, часу, надаючи виступам ритмі і грув, що нагадувало класичних джаз та соул-співаків. Крім технічної майстерності, Вайнхаус славилась емоційною глибиною, автентичністю. Вона співала з неприхованою емоційною чесністю, що була рідкісністю в поп-музиці, а її тексти часто говорили про складні теми, як кохання, розриви та залежність. Вона вміла передати глибокі почуття через свій голос і текст, що зачепило слухачів і зробило її виступи потужними. Унікальне поєднання джазу, соулу та року у музиці Вайнгаус відрізняло її серед інших вокалістів. Вона черпала натхнення від класичних соулу та джазових співаків, але й вплітала елементи року та поп-музики в свій звук. Така суміш стилів надала її музиці позачасову якість, що виділяло її, коли багато поп-співаків зосереджувалися на більш поверховому звуці. Ще одним фактором, що сприяв величі Вайнгаус, була її неповторна особистість. Її характерний вигляд і ставлення відрізняло її від інших артистів, а її бунтівний дух відбивався у її музиці. Відмовляючись відповідати очікуванням мейнстріму, вона вразлива і відкрита в музиці. Ця автентичність зробила її прикладом для наслідування іншими, встановивши її як ікону. Одне слово – Емі Вайнгаус, жодного покоління не такта, емоційна, унікальна і самобутня. Сильний голос і чесність виступи залишили слід у музичній індустрії, надихаючи інших.